Я не народилась в Україні, але усе змінилось в одну мить. На світському вечорі в Празі хтось почав глузувати з української мови. Всі сміялись, а я встала і сказала: «Та собача мова — моя мова, мова мого батька і моєї матері. І я вас більше не хочу знати». Відтоді я говорила тільки українською. Я пройшла Чехію, Варшаву, Краків, бідувала, працювала манекенницею, вчителькою, писала вірші вночі. У Кракові я вступила до ОУН, писала листівки, відозви, боролась словом. Потім приїхала до окупованого Києва, очолила спілку письменників, редагувала «Літаври», гуртувала літераторів, що вірили в Україну. Але німці знали: слово страшніше за кулю. Редакцію закрили, друзів арештували, мене попереджали: «Тікай». А я сказала: «Я більше не залишу це місто». 9 лютого я пішла до спілки, туди, де чекали люди, туди, де мене й заарештували разом із чоловіком, бо він назвався письменником, щоб бути поруч. У камері номер 34 я лишила на стіні останні слова: «Тут сиділа і звідси йде на розстріл Олена Теліга». Мене вбили у Бабиному Яру разом із Михайлом, Іваном Рогачем, Ірлявським, але душу не знищили. Якщо ти це слухаєш, допоможи моєму голосу звучати знову. Мене звали Олена Теліга.